Малі Олімпійські ігри на Буковині. В Берегометі Вижницького району стартували змагання серед школярів, під час яких вісім команд тягатимуться силами в різноманітних естафетах. Більше про відкриття малих Олімпійських ігор на Буковині дивіться в нашому наступному сюжеті.
У таборі відпочинку "Юність" вісім загонів боролись за перемогу. В рамках малих Олімпійських ігор школярі провели показові виступи та взяли участь у цікавих естафетах.
Дивитися кожного разу на ці показові виступи – це просто захоплення. І кожного року з'являються якісь нові види спорту, та як World Street в цьому році був новий, ми такого ще не бачили. Кожен рік є абсолютно щось нове.
Переможці та призери веселих стартів отримали медалі, а керівник профспілки Микола Попадюк нагородив кращих учасників показової програми.
Це для мене перша медаль, і для мене дуже приємно бути в цьому таборі. Перша зміна тут найкраща, і я буду приїхати ще раз і ще раз.
І я хочу сказати спасибі моєму загону, з якими ми були на цьому заході. І ми взяли третє місце за допомогою моєї команди.
Подібні змагання в Берегометському таборі проводитимуться протягом усієї зміни. Під час таких спортивних подій діти зможуть не тільки фізично розвиватись, але й відпочивати з однолітками. Дар'я Товпіч, Георгій Мазурашу, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.